Так сталося, що для хлопців у однострої подвиг – це щоденна робота. Допомога тим, хто потрапив у складну небезпечну життєву ситуацію – звичайна складова їхніх службових обов'язків. Сергій Гром і Костянтин Рябошапко – зовсім молоді лейтенанти. Та в кращих традиціях уманської міліції довели, що правоохоронці готові прийти на допомогу будь-де і будь-коли. І коли літня жінка потрапила в біду, хлопці, не замислюючись, прийшли на допомогу.
Я разом зі своїм напарником е, йшли біля ставу Осташівка і почули крики якоїсь невідомої особи. Ми пробігли декілька десятків метрів і побачили жінку, яка лежала біля берега у воді, от, і кричала «Допоможіть». Ми підбігли до неї, витягли її з води, вона була непритомна. Ось, витягли її, надали їй першу медичну допомогу. У неї крутилась голова, зводило руки, зводило ноги. Ми її, я зняв з себе верхній одяг, накрив її, ми їй розтирали руки, ноги. І в цей час мій напарник визвав швидку медичну допомогу. Часу на роздуми не було, так як людина ця була в непритомному стані і якби хотілося як най-, найкраще і найшвидше надати першу медичну допомогу, щоб спасти цю людину.
Особисто я викликав швидку допомогу і намагався, так як до цього місця, ну, добратися вкрай важко, так як в'їзд на даний пляж був перекритий шлагбаумом, то потрібно було знати і заїхати із території жилих будинків, що я зробив, визвав скору, швидку допомогу, після чого пішов її зустрічати. По приїзду швидкої допомоги разом з Костянтином Михайловичем допомогли працівникам швидкої допомоги підняти дану жінку і донести до автомобіля швидкої допомоги, так як дана жінка не могла самостійно ні рухатись, ні передавати, ні руками, ні ногами. Єдине, що було зрозуміло, що вона дуже змерзла, і тому була, ну, негайні підстави викликати швидку допомогу, так як можна було отримати дана жінка переохолодження.
За словами рятівників, добре, що швидка вчасно надала першу медичну допомогу та доставила жінку до міської лікарні. Вона відбулася переохолодженням та водою в легенях.
Пізно ввечері, біля двадцять третьої години ночі, вже вечора, швидкою допомогою до приймального відділення нашої лікарні була доставлена жінка з явищами переохолодження.
Е, Стан жінки на момент поступлення був важким. Була оглянута черговим персоналом, лікарем-анестезіологом, е, надана невідкладна допомога для подальшого лікування, госпіталізована до реанімаційного відділення. Е, І на, завдяки вчасному лікуванню, наданій допомозі, е, стан жінки покращився. На даний час вона перебуває на продовженні лікування в терапевтичному відділенні. Е, Стан її ближче вже до задовільного. В даному конкретному випадку, так як вже поступила інформація про те, що першу допомогу і надали іменно співробітники, молоді співробітники е, мі- е, відділу внутрішніх справ міського, вони працювали, е, скажімо так, е, не тільки свої функціональні обов'язки е, вик- виконували в даний час, а громадський якийсь обов'язок. І від е, їх дій оперативних в даному випадку е, потім залежало і здоров'я, і життя цієї конкретної людини.
Зараз життю шістдесятирічної жінки нічого не загрожує, але, за словами лікарів, якби вона ще хоч п'ять хвилин побула у холодній воді, то закінчення могло би бути летальним. А на рахунку цих двох молодих, але вже таких досвідчених міліціонерів ще одне врятоване життя. Та самі вони це подвигом не вважають. Кажуть, що найкраща нагорода – то вдячність і розуміння людей.
Відверто вам сказати, що приємно, коли е, робиш щось корисливе, і люди тобі за це вдячні. Це дає мені стимул кращим і добиватися більших успіхів, як і в повсякденних буднях, так і в роботі.
Працівник міліції повинен допомагати людям. Ось, е, це їхній обов'язок, так як і мій обов'язок.